Всім привіт! Хочу показати сьогодні урожай яблук 2022. Останній збір. Отакі яблука. Оці, що тут, вони зірвані з дерева. І ті, що отут, це вони з дерева. Такі хороші, чистенькі, гарненькі. От. А оці паданки. І ще отам. В общем, показую в общем плані. Навіть не вміщається в кадр. Вот. Яблука. Так що будемо потихеньку возити. Як ще вам показати? В Київ. І це вже не хватило ящиків, тому вже відро. І будемо обробляти. Не, ну оці красиві можна піти продати, а оці паданки можна на сок пустити або на варення. А я ще вмію пекти дуже гарні пироги. В останні роки дуже, дуже гарно в мене виходили пироги яблучні. Робив мікроволновки. Всі були у захваті. Ну все. 20 кілограмів відвезу, остальне пізніше. Гарного дня!